Зазвичай ми не просто створюємо список, наповнюємо його. По ходу виконання програми нам часто його потрібно якось модифікувати, відфільтрувати, знайти в ньому щось. От таких операцій над списком можна здійснювати дуже багато. Їх є десятки. Але насправді серед тої великої кількості операцій використовується нехай там 5-6 найчастіше. Тобто в 90% зі 100 використовується 5-6 з них. В цьому уроці ми розглянемо такі операції, як сортування, фільтрування, пошук даних, додавання і віднімання одного елемента зі списка. І може ще кілька. Ми пробіжимося по них швиденько. Але пам'ятайте, операція map, трансформації елементів, використовується, напевно, найчастіше. Перегляньте, як працювати з функцією map. Сортування. Створіть ось такий список. Нехай в ньому будуть числа. І що ви будете робити, якщо вам потрібно їх відсортувати від найменшого до найбільшого, або навпаки? Ну, по-перше, це можна зробити з допомогою for. Для того, щоб краще зрозуміти, як працює цикли взагалі, і for loop, зокрема, рекомендую вам зараз посортувати елементи з допомогою циклу for, не використовуючи функції sorted. А потім подивіться, яка різниця, коли ви використовуєте функцію sorted. Я ж одразу буду використовувати простіший спосіб. Значить, створюємо назву змінної sorted list, беремо невідсортований список і вгадайте, що? Натискаємо крапку і дивимося, є функція sorted. Все. Цей список на виході буде відсортованим. Переконайтеся, що воно працює. Пробіжимося по списку і подивимося, що там. Працює від 1 до 8. Відсортували. А що, якщо потрібно відсортувати навпаки? Sorted by descending, тобто по спадаючій. Від найбільшого до найменшого. Запускаємо. Відсортувало від найбільшого до найменшого. Ось настільки просто сортувати елементи в списку. А уявіть собі ситуацію, що у вас є список об'єктів, а не простих чисел. Як сортування буде здійснюватися там? Я вам покажу. Підготуйте собі ось такий список. Назвемо його car list, list of і одразу створюємо об'єкти машини. Кожна машина має number і має ім'я. Якщо ми будемо сортувати той список, як він посортується?
Коли ви сортуєте елементи, ви можете вибрати, за яким полем ви хочете відсортувати. І це робиться дуже просто. Беремо sorted car list, створюємо змінну, де ми будемо зберігати відсортовані машини. Далі беремо невідсортований список і викликаємо функцію знов sorted, але тепер by. Тобто сортувати за чим. Тут на вхід параметром it, він зараз невидимий, але якщо я зроблю it, крапка, приходить машина, бачите, зразу є доступ до номеру машини і імені. Не якась конкретна машина, а просто об'єкт. І вам фактично треба вибрати поле, за яким буде відбуватися фільтрування. Зараз я хочу, щоб посортувалося по номеру, так що я вибираю it number. Якщо ви не знаєте, як працює it, подивіться, там зверху буде зараз посилання. В попередньому уроці, де я пояснюю, як працює map, я там пояснив, що таке it і як взагалі давати нормальну назву цьому вхідному параметру. Так от, давайте перевіримо, що ми маємо зараз на виході. Car in sorted car list. Тепер println, поміщаємо туди машинку. Але щоб воно було читабельно, я вам нагадаю, зараз сортування буде нечитабельне. Фактично використовується якийсь адрес в пам'яті даного об'єкта. Щоб було читабельно, вам потрібно використовувати data клас. Про data клас пізніше, але наразі цього буде достатньо. Так, запускаємо програму ще раз. Тепер, коли ми використовуємо data клас, у нас нормально відображаються об'єкти. Бачите, вони відсортувалися по номеру машини. Ось, вісьмірка стала в кінці списку. Можете відсортувати і по імені. Навіть так. Вибирайте для того name, запускаємо. Бачите, фактично відсортувало в алфавітному порядку. Спочатку йде N, потім T і на кінці V. Відсортувало по імені. Фільтрування. Це друга функція, яка дуже часто виконується над списками або масивами. Створюємо змінну filter list. Далі беремо наш невідфільтрований список і допустимо, у нас така вимога. Нам потрібно тільки ті машини, число яких є менше 7. Відповідно, в нашому випадку це буде машина з номером 2 і машина з номером 5. Вісьмірка туди не паде. Нам треба відфільтрувати вісьмірку. Тобто все, що всюди, де є номер менше 7. Фільтр, функція filter. І тут ви вказуєте умову, згідно якої умови будуть фільтруватися машини. Пишемо it number, тобто беремо поле нашого класу вхідного даного списку, машину, поле number і вказуємо менше 7. І дивимося, як воно відфільтрувало.
Менше 7. Машина з номером 2 і машина з номером 5. Машини з номером 8 немає. Фільтр працює таким чином, що для кожного елемента списку спрацьовується умова. І якщо true, тоді ми цей елемент списку залишаємо. Наприклад, для цього true, для цього true. А якщо false, тут буде false, тому що номер цієї машини буде більше 7, тоді ми цей елемент упускаємо, видаляємо зі списку. Тому на вихід ми отримали тільки два елементи. Що ще можна робити зі списком? Дуже часто потрібно знайти якийсь один конкретний елемент. Наприклад, нам треба знайти машину, яка називається Nissan. Як це зробити? Це можна зробити з допомогою звичайного for loop, але є спеціальна функція find. Наприклад, створюємо спочатку змінну Nissan Car, тому що нам треба знайти Nissan. Беремо наш список, в якому ми шукаємо, крапка і find. Вказуємо, по якій умові ми будемо знаходити значення. Це буде давай, так, машина, ім'я має бути Nissan. Name дорівнює Nissan. Якщо умова справджується true, тоді ми повертаємо цей елемент. І подивимося одразу, що ми відображаємо. Nissan Car. Чи ми щось знайшли? Запускаємо. Знайшли Nissan. Good. А якщо буде умова, яка не може справдитись, якщо нам треба знайти машину, яка називається ОО, що буде? Тоді нічого не знайде і вам поверне null. Що таке null, ми вивчимо пізніше. А наразі знаєте, що це фактично означає нічого. Тобто ви нічого не знайшли в списку. А що буде далі? Якщо у вас в списку є два Нісани, який з них вам поверне? Дивимося. Поверне тільки перший. Той, який є в списку перший. В списку по додаванню першим є Nissan з номером 8, а Nissan з номером 5 є пізніше. Оскільки функція find починає шукати від початку до кінця, і оскільки вона знайшла перший елемент, вона вже далі не йде. Але ви можете вказати find last, тобто знайти елемент, який підходить під нашу умову. Тепер, коли ви виконаєте код, ви побачите, що у вас буде машина з номером 5 і з іменем Nissan. Ось така різниця між find і find last. Добре, я вам покажу ще одну функцію, яку зручніше використовувати для того, щоб пробігтися по елементах в списку, ніж for loop. Хоча, по суті, вона робить те саме. Називається forEach. Тобто ви можете використати звичайний for loop, щоб пробігтися по всіх елементах списку і щось з ними зробити, наприклад, показати на екрані. А можете зробити отаку штукенцію. Назва списку Крапка forEach. І як називається функція, то вона і виконує. Тобто тіло даної функції буде спрацьовувати для кожного елемента. forEach для кожного. Кожного разу нам буде приходити сюди машина, спочатку з номером 2, 8, потім 5, і ми з нею будемо щось робити. А нам треба, відповідно, відобразити. Тому ми можемо зробити отако. It. For loop нам вже не треба. І ми відобразили всі елементи нашого списку за допомогою функції forEach. Вона може бути ще лаконічнішою, в цьому, власне, і є її перевага. Ви можете отак в одному рядку написати тіло функції forEach. І все буде працювати. Дуже часто використовується forEach замість циклу for loop. Ще корисна функція є, наприклад, отримати останній елемент. Last car. Беремо наш car list. Крапка, вгадайте що? Last. Знайшли останню машину. Навіть не буду вам показувати, це буде Nissan з номером 5. Так, ви можете використати індекс і фактично зробити ось так: size мінус 1. Вам теж дістане останній елемент. Але для чого, якщо є last? Працює прекрасно. Ви можете також додати елемент з допомогою функції add, якщо б це був mutable list, але це надзвичайний list, бачите, не mutable list. Тому ви можете використати до звичайного списку функцію plus. Можемо? Можемо, так. Додаємо нову машину. Хай це буде номер 0 і назва Jeep. Зверніть увагу, функція plus повернула не машину, яку ми додали, а повернула новий список, в якому тепер вже буде і Jeep. Так що подивимося, що в цьому списку є. New list, назвемо його так, щоб не путатися. І new list forEach. Пробігаємося по тому списку, чи буде там Jeep чи ні. Є Jeep, і доданий він в кінець. Супер! Якщо є функція plus, то, напевно, є функція мінус. Правильно. Another new list. Ви можете використати от new list і функцію minus. Можете передати туди буквально машину з такими самими параметрами, наприклад, 0 і Jeep, воно вам її видалить. Давайте подивимося, може, є ще якась функція, яка є дуже корисна, дуже популярна, але я про неї зараз забув. Carlist. Крапка. Нажимаєте крапку, до речі, ви можете побачити всі функції, які доступні для списку. Так, sublist, forEach, get, index of, last, size, binary. Бачите, скільки їх море.
Drop, element at, бла-бла-бла. Фільтрування подивилися, join такое. Використовується рідко, max of, minus, plus, reduce sum, to set zip. Окей. Цього буде достатньо. Ви самі бачили, що функцій, доступних для списків, є море. І не треба їх вчити на пам'ять. Ви можете більш-менш запам'ятати от кілька тих основних функцій. Там filter, find, map, plus, minus, тому подібне. Просто майте уявлення, що ці функції є. І ваше завдання на етапі навчання — виконувати якомога більше практичних завдань. Ви будете їх виконувати, і навіть якщо ви не будете знати, яка функція є на пам'ять, ви будете гуглити в інтернеті, наприклад, Kotlin, list, там мені потрібно згрупувати елементи, grouping, group. І ви побачите, Google вам видасть, що є така функція, як list group для групування елементів. Головне, що вам треба зараз розуміти, це що функції взагалі в list і існують, що за вас вже розробники подбали і написали багато чорної роботи там для пошуку елементів, для фільтрування, і вам просто ви можете там пошукати, погуглити і їх використати. І також вам потрібно мати уявлення, як ці функції правильно працюють. Тому для того рекомендую, передивіться ще раз map, там я пояснював, власне, механізм, як ті функції працюють, що таке it, що коли ви трансформуєте або фільтруєте список, то не треба путати, фільтрується і трансформується не початковий список, а той, який повертається потім в результаті фільтрування і мепання, і тому подібне. От механізм роботи, пам'ятайте. До речі, стосовно механізму роботи, покажу вам одну важливу штуку. Функції в списку можна комбінувати таким чином, що ви можете створювати ланцюжок функцій. Наприклад, у вас є ось такий список, як ви бачите зараз, і ви можете одночасно і відфільтрувати, і відсортувати. Як це робиться? New list. Беремо наш початковий список. Крапка. Спочатку, допустимо, вам треба відфільтрувати, щоб машина була та, яка має номер більше двох. Ось. Тобто має повернути вам тільки дві машини. Номер 8, номер 5. Так і пишемо filter it number більше двох. Супер. І тепер одразу тут ви можете написати крапка, тому що, пам'ятаєте, оцей блок повертає list, бо він повернув вам list, то ви можете одразу і над list ом виконувати ті операції.
Тому ви можете одразу викликати крапка і скористатися іншим оператором, наприклад, sort by it number. І тепер вам воно не просто відфільтрує ці дві машини, а ще відсортує від найменшої до найбільшої за числом. Буде спочатку Toyota 5, потім буде Nissan 8. Подивимося, чи все працює саме так, чи я вас не брешу. Все вірно, машина number 5, машина number 8. Бачите, ланцюжок функцій можна виконувати до нашого списку. Зазвичай, коли є багато функцій до одного списку, виконується, викликається, тоді кожна функція переноситься в окремий рядок. Ось таким чином. Перед крапкою функції робиться Enter, і перед крапкою іншої функції sortedBy також робиться Enter. І тепер розробник, який буде читати той код в майбутньому, він легко побачить, що ось в нас є список, і над ним виконуються дві окремих операції. А що, якщо їх може бути там 5, 10, тоді отакий спосіб переносу він дуже сильно виручає. Так що рекомендую, навіть якщо є функцій небагато, переносьте кожну з них на окремий рядок. Давайте підсумуємо. Масив, список або структура даних map, вони мають багато функцій, які написані за вас, замість вас, для вас, щоб спростити вам життя. Хоч таких функцій є десятки, але майже завжди використовується лише там 5-6 з них. І саме їх ми розглянули в цьому уроці, плюс map, попередній урок. Не треба вчити всі функції на пам'ять. Майте уявлення, як працює сам механізм використання таких функцій. Тобто, що таке it, про це більше в уроці про map, що ви можете створювати ланцюжок, що сама функція вона не змінює початковий список або масив, а повертає новий список, в якому вже є зміни, які ви хочете. І тому подібне. Оце варто пам'ятати. Якщо вам було корисно, то пам'ятайте, що було більше таких відосиків, мені треба бачити, що вони корисні. Тому лайкайте, підписуйтеся, пишіть коментарі, якщо є питання. Побачимося далі в наступних уроках. Бувайте!